Так, вроде бы все розставив. Всім привіт! Всім привіт, друзі, з вами я, Oleksiy. Не спрашивайте, чого я на pojav launcher. Кому интересно, розказ оставлю в описании. Можете зайти і подивитися, чого я тут. Зараз я, наверное, ми з носатими поки будемо на 1.12.2 версії гулять. Но моди теж будуть. У мене там є кровать із мода. Ай. Ах, поки я не знаю ще, що робити. Подивлюся поки на це село зверху. О, заліз. Хочу показати, що тут є ще. Ай. Давай, прыгай. Отаке село, тут є ще сусідня хатка. Правда, так кажеться, що вони з'єднані. Отакі ліси. Кстати, воно, бачите, оту листву. То, якщо що, альфа ліси. Хочу туди збігати. Ай. Ай. Правда, в мене немає нічого для шовковика. Ай! Ух, я чуть не звалився. Угу. Ось такий альфа-ліс. Тут навіть трава із альфа-версій. А що якщо я добуду це? Да, мені випадає цей блок. Дерева тут такі же. <coughs> Ну, дерево я не знаю, чим отличається. Отакі є моди. <coughs> Угу. Такий странный ручей. Ну окей, бувають такі. Бувають, наверное, даже одноблочні. А тепер як мені вертатися? Окей, я там мені важко підніматися на таких спусках. Так мені ще як назло на pojav launcher. Це ж Java Minecraft тільки для телефонів. І... А ні, кажется, піднімуся. Тільки саме головне, щоб тут не було ніяких мобів. Все, вертаюсь до села. Кстати, можу буду це дерево. А може листву даже получится добуть. Ну, листву я буду попробую з першою рукою, а потім шовковий.
О, лопатой на шелкове касання, ну чи якимось предметом. Ладно, я пойду щось пороблю собі. Поки ще не знаю, що мені робити. Так, і йдемо в хатку. Буду сидіти собі. Я не знаю чого. Ну так буду собі, чи стоять, чи що. Ну, коротше, буду стояти собі тут на шифті. Мені кажется, що мені вже треба лягати спати. Якби <coughs> вже така темнота, так що буду лягати спати вже. Чи що мені робити? Ну ладно, буду лягати спати. Ох. А, добрий ранок. Всем привет! Я вже наконец-то проснулся, тільки ось <clears throat> я жерти хочу. Жителі, ви не проти, якщо я у вас щось вкраду з огороду? Нічого. Нове посадимо. Окей. Вкраду хоч моркву. Ні, не та, не те. Чим? А, ось. Все, одну я посажу назад. Стоп, я це не побачив. Це що? Я щось не поняв. Що? Що воно означає? Окей, старі блоки Майнкрафта. Чи якісь. То ли цифри, то ли букви. Оце напоминає либо же нолик, но мені яка ну-ка, ЛД, значить це буква, наверное, О англійської, получается. Old. Я, если честно, ничего не понимаю. А ну-ка, там якась табличка. Old Alpha Minecraft. Ну, за альфа. Дивіться, в настройках досягнення тут є альфа, отака ачівка. Може, це щось про це? Ладно. Я трохи почув звук зомбі. Зомбаря. Короче. Ладно, буду сидіти <coughs> в себе в хаті.
Може, щось там появиться, я поки ще не знаю. Надіюсь, це не Херобрин, а не то я його знаю, він на альфі бродить. Ось я знаю таку альфа-версію 1.2.3.03. Ну, нижнє підкреслення і 03 вроде бы там. 4. Надіюсь, це не вон, а не то мені капець. Слухайте, я собі купив телефончик. Ну. І ковадло. Пойду. А, тут табличка вже там була. Не знаю поки ще, куди наковальню поставлю. Ось сюди. А телефон я поки. Верстак його жалко, що його не можна засунути в верстак, бо так буде. Тоді заховаю його в печку. Надіюсь, я його случайно там не приготовлю, він не іспачкається углю. Ну. А хоча його можна, я знаю, куди заховати, в наковальню. Так. Давай. Хоча хай походить поки за мною, а я хочу збігати в те місто, там, де було те слово Old. Так. Уже вечоріє трохи. Ну, мені пофігу. Окей, слово old є. О, тут появився якийсь сундук, чи він тут був. Для тих, хто получив ачівку Альфа. А як понять, що я получав Альфа? А хоча я коли там, коли ми з Носатим заспавнились, пішли он туди, то ми попадали в цей альфа-ліс, і ми всі получали ачівку альфа, тільки не ти, я, тільки, ну, якби не всі. Всього лиш там якісь 9 жителів, ну і я. А що тут? Йопересете. А мене одне смущає, що тут є рубінова руда і немає рубіну. Уже завтра крикну жителям, що, ой, чи ніхто не буде забирати це все, бо якщо хтось буде, то тоді я не все буду забирати, бо я це хочу забрати. Я закрив бідного жителя. Житель, іди. Ладно, він не йде. Буду лягати спать.
Добрий ранок. Тепер буду кричати.
Жителі, хтось буде забирати ті предмети із сундука?
Всі мовчать.
Всі проти, не хочуть.
О, тоді.
О, повезло, повезло.
Угу, йдемо сюди. Так. Буду все чихать. Я тепер хоч собі даже можу зробити це село емеральдовим. Угу. Правда, для чого мені лазурит, я не знаю. Ну, не знаю, хай буде. Мені лазурит нравится. А тепер мені інтересно, куди я це все буду ховати. Так, я поки це трохи положу в верхній інвентар. <coughs> Угу. Так. Так. Отак. І пойду куплю сундук. Угу. А ось я і купив це. Пойду поставлю собі. Надіюсь, ніхто не буде мені лазити в хату. Сундук я поцеплю ось сюди. <coughs> Так, і нормально я так собі озолотився. Та й то сундуки в нас вообще безплатні. Я не знаю, чого вони безплатні, ну окей. <coughs> А ось мені до сих пор інтересно. Хто построїв оце ось із старих блоків Майнкрафта? Або даже альфа-блоків. Я поки ще сам не знаю. Ладно. Ай. Ви вже бачили, що тут було? Це повний капець. Ладно. Всем пока. Ладно, всем пока.